Доброго дня, малята! Ось і настав другий місяць осені, жовтень. А ви знаєте, що першого жовтня відзначається Всемирний день музики? Що ж, жовтень теж у нас музичний місяць, бо в жовтні починаються дощі. А хто, як не дощик, знаний музикант? Ви ж знаєте, як гарно він дрібочить по даху або по шибках на віконці, так? І сьогодні ми з вами порозмовляємо про дощик. І для початку пропоную ознайомитися з новою пісенькою про краплинки.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить. Хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки.
Яка гарна пісенька про краплинки. Пропоную її вам розучити. Перший куплет. Ну а зараз я хочу запитати, яка ж ця пісенька за характером або настроєм, весела чи сумна? Правильна відповідь – весела, звісно. Ну а зараз наш дощик-музикант пропонує вам пограти в гру «Весело-сумно». Коли почуєте сумну музику, показуєте картку, а потім гучно тупаєте ніжками, наче грім у небі. А коли почуєте веселу музику за характером, показуєте картку, а потім весело плещете у долоньки.
Ну що, малята, відгадали, де весела музика, де сумна? Голосно плескали в долоні, а тупотіли ніжками, ніхто не помилився. Ну, навіть якщо і помилилися, нічого страшного, бо будемо ще з вами грати. Ну а зараз пропоную затанцювати разом з нашим дощиком. Нехай наш дощик буде не сумний, а веселий.
Вже цілий день дощик іде, падають скрізь краплі кудись, і на землі дуже радіють квіти, тільки чим мені радіти, пісні дощові, мені співає дощ за вікном, пісню просту знайому дощ за вікном, грається знов, мені співає дощ за вікном. І я лишаюсь вдома, щоб послухати сьогодні пісеньку його.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Вже цілий день дощик іде, падає скрізь краплі кудись, квіти ростуть і зацвітить весна, хай послухають зі мною пісню дощову. Мені співає дощ за вікном, пісню просту знайому, дощ за вікном, грається знов, мені співає дощ за вікном, і я лишаюсь вдома, щоб послухати сьогодні пісеньку його. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Ну що, малята, сподобалося вам танцювати разом з дощиком? От і добре, будемо вчити той таночок. Ну а зараз пропоную вам послухати цікаву історію про звуки музичні і шумові. А наш дощик, звичайно, теж має до цього відношення.
Привіт, малята! Це я, їжачок, колючий бочок. А це моя подружка Білочка.
Привіт, малята! Звуки, які ми чуємо, можна розділити на музичні і шумові. Музичні звуки – це такі звуки, які народжуються, коли грають музичні інструменти.
А шумові звуки – це звуки природи, дощ, вітер, грім. Це також звуки, що оточують нас кожен день. Скрипнули двері, цокає годинник, стукає молоток, або сигналить машина.
Тепер я впевнена, що ви запам'ятали, які звуки називають музичними, а які шумовими. Ну що ж, діти, а зараз я вам пропоную дуже цікаву гру. Оркестр, але не звичайний, а шумовий. Подивіться, я приготувала ось такі музичні шумові інструменти, які ви з легкістю можете теж виготовити. Що нагадує цей, цей шурхот? Як ми ходимо по осінньому листячку, так? Схоже? Так, і ще ось такі звичайні палички для суш. Але можна так гарно їм вистукувати ритм. Ось так. Ну що, спробуємо? Ось такий шумовий оркестр у нас з вами вийшов. Сподобалось? Мені також. Ось таке незвичне, дощове, але веселе заняття у нас вийшло. Пропоную вам вдома ще потанцювати під цю пісеньку, прослухати музичні п'єски і повідгадувати, де музика весела, де сумна. Ви пам'ятаєте, що ми будемо робити? Плескати і тупати ніжками. І, звичайно, підспівувати разом з матусею пісеньку про дощик. Ну а на сьогодні я з вами прощаюся і чекаю на ваше фото і відео. До побачення, мої малята!